Доброго дня, глядачі мого каналу «Техника частного сектора». У цьому відео я хочу показати свою нову роботу, яку я зробив сам. Это саме. І потім об'ясню, чого я її зробив. Це велогенератор. Так як у мене є панелі, є, вітряк є. Ну от дивіться, зараз вітряк стоїть, повний штіль, вітру нема зовсім. Панелі зараз сонце дають хорошо. Ну буває так, що пасмурна погода і повний штіль, вітряк не робить. І я для цього зробив велогенератор. Зараз я подробно покажу, як я його
Зараз я розкажу, покажу, із чого состоїть мій велогенератор.
Акумулятор 20-амперний гелевий акумулятор, інвертор 500 ваттний інвертор стоїть. В велогенераторі саме головне — це генератор. Бачите, ось генератор оце. Це генератор, це розетки 220 вольт тут. Это саме. Потім я підключу до хати і включу світ. 11 ламп включу. Чим це все зробить любий мужик. Це не сложно, але не зробить він генератора такого. Генератор. Значить, дивіться, 15 оборотів даю, і він 5 ампер дає на зарядку. 15 вольт, 5 ампер йде на зарядку акумулятора. Это саме. Достаточно, я покрутив 15-20 минут, і якщо там 3-4 планшетик там это саме, і 3-4, і 8 годин в хаті світло. 8 годин. Можна, звісно, ви спитаєте, а можна холодильник підключити? Можна. Діло в тому, що важче буде набагато крутити педалі. Цей генератор, оцей в розборі, з чого він состоїть, все. Техника частного сектора, вітряк 4. Это саме, там він в розібраному виді. Ви можете подивитися, з чого він состоїть. Дивіться, що робить мій генератор. Бачите, 5 ампер дає на зарядку.
КПД цього генератора 90%.
Це КПД генератора цього 90, потужність цього генератора 1 кВт, в пределах 1 кВт. На вітряку в мене такий точно генератор стоїть, тільки в 2,5 рази мощніший. Зараз я відключаю дом, от это саме от інвертора, відключаю дом. Ви бачите, ось 0. Ось 0. 0. Підключив, значить 0. Підключив, світу немає. Ось дивіться. Клацаю, клацаю, світу немає. Тепер я підключу і велогенератор свій підключу додому і включимо по всій хаті світло.
Зараз я
Включаю, підключаюсь додому, свій велогенератор. Підключаю, дивіться, в розеточку вставив. Світу нема, бачите? Ось світу нема.
Нема світу. Сейчас я підключуся, включу інвертор. От дивіться, включаю. Зараз він зашумить. Чуєте, зашумів, включився інвертор. Включився. Пішли далі. Зараз підключаюсь я ось от до розетки оці. Уже 220 вольт іде. Це одинакові розетки. Ось о, включився, є. Включився. Тепер пішли, подивимося по хаті, як горить світ. Дивіться, ось не було світа. Зараз по хаті по всій світ є. Бачите, це? Тепер ось бачите, є світ. Ось є. Бачите, лампи всі горять. Пішли далі тепер. Дивіться, ось, дивіться далі. Тепер ось я включаю ще 5 ламп включаю. Ось, бачите, дивіться. Дивіться. Ще 5 ламп включив, воно, покажи. Всі 5 включив. І того виходить 11 ламп горить. І холодильник включить. Буде робити холодильник. Ну, скоріше посаде акумулятор і треба буде підкручувати. А щоб нагрузку велику дати, це саме важкувато буде їхати, як під горку от їдете на велосипеді. Так як оці лампи горять, як по рівній дорозі не спіша, крутите потихесеньку і їдете, це саме. 15-20 минут покрутили, і оці лампи будуть горіти, 8 часов будуть горіти оці лампи. Я вважаю, що це нормально. Всі лампи включені зараз. Це саме. Бачите, яка напруга зараз в акумуляторі. 12,5. Зараз подивитесь, як іде зарядка, як я крутю педаль. Ось, бачите, і зразу пішла напруга. Ось 5 ампер. 5 ампер йде, і пішла напруга на зарядку акумулятора. Бачите, вже 13 он вискакує. Не вспів крутнуть, два рази крутнув. Ось і їдеш, як по рівній, не спіша, ось по рівній дорозі їдеш. І дає 5, ось зараз дає 5 ампер зарядки, дає, це саме 15 вольт, 5 ампер зарядки. При 15 оборотах генератора. Генератор дає 15 оборотів. Генератор і дає 5 ампер зарядки і 15 вольт. На моєму каналі ви також можете подивитися про панелі, як вони роблять, що до чого. І також можете на моєму YouTube каналі подивитися про вітряк мій, більш подробно в роликах.
Всім Спасибо за просмотр і поставте пальчик вверх, підпишіться на мій канал і на дзвіночок. Буду вам вдячний.